Доброго дня! Я з України. Сьогодні перший раз в цьому році поїхали на дачу. Але поїхали дочка разом з чоловіком. Я не мала змоги поїхати. Хочу показати, як виглядає у нас дача на початку сезону, розказати, що будемо робити в цьому році. Планів дуже багато. Це буде таке перше відео про дачу в цьому році, а наступне ми разом з вами будемо займатися плануванням участку. Буду розказувати, що я хочу зробити, це вже поїду я на дачу. Буду розказувати ландшафтний дизайн, скажімо так, який хочу виповнити в цьому році, і взагалі, що плануємо робити. Ось зараз показує донька, це виноград, який в нас був на в'їзді у двір. Я вам показувала в минулому році, але виноград був такий не дуже смачний, і ми хочемо, точніше чоловік хоче прибрати для того, щоб гарно було ставити тут машину. Ось так багато зійшло конвалії, але також хочемо з часом її прибрати, засипати все щебенем для того, щоб був гарний і рівненький в'їзд. Виноград в минулому році дозрівав дуже довго і навіть так і не дозрів. Робила я з нього виноградний оцет, він досить кислий, солодким так і не став навіть після приморозків. Зійшли в деяких місцях тюльпанчики, такі навіть гарні тюльпанчики. В минулому році ми їх не бачили, тому що придбали дачу пізніше. Вони такі махрові, яскраві, червоні. І також зійшли де-не-де нарциси. Нарциси простенькі, але гарні. Ось це кущ півонії, донька потім його пересадила на місце, де в минулому році в нас було болотце. Той, хто дивився в минулому році, знає. Це вишня, дуже гарно квітне в цьому році, тому очікуємо гарний врожай. Це велика така не кисла чорна вишня. Тепличка є, тут попереду дерево, так зупиняємось окремо на кожному дереві, бо хочу розказати, що ми залишаємо, а що ми вирішили зрізати в цьому році. По праву руку зараз вишня, а по ліву це алича. Алича дає тінь на нашу альтанку, але вона не дуже смачна, мілка, дрібна і, швидше за все, ми її приберемо. Якщо залишимо, хочу навколо неї посадити хости і також великолисні гортензії, там їй буде гарно. Ну, що вразило і доньку з чоловіком, і мене, це те, що так багато трави зійшло. В минулому році, ви пам'ятаєте, і город був в мене, і косила я, городу не видно зовсім. Але я думаю, що ми з цим впораємось і все буде нормально. До того ж, город я хочу в цьому році зробити з грядками. Трішечки вам розкрию свій план і свою задумку на цей рік. По праву руку тільки що пройшли персик. Персик дрібний і несмачний, його будемо прибирати. А це така по центру стоїть гарна, велика з правої руки слива. Біла, кругла, дуже смачна.
З лівої руки це яблуня, ось тут був город, бачите, навіть його не видно. Але хочу в цьому році поставити дерев'яні грядки, якщо все вдасться, і тоді зроблю такий самий город, як в нас у місті. Буду саджати розсаду, буду саджати ще цибульку. Ну, взагалі, травень місяць, це все ще можна встигнути посадити, і все визріє, і можна зібрати досить непоганий врожай. Це яблуня, ось зараз бачимо з лівої руки. Яблуня така поламана, і яблука в минулому році більше хворіли і осипалися, тому ми її приберемо всю повністю. Вирішила залишити сливу і ще дві абрикоси, далі покажемо. Це шматочок за будинком. Тут я не буду нічого робити, будемо косити цю травичку як газон. Попереду, понад з парканом сітчатим, хочу висадити барбарис, також хочу висадити іриси, з дому привезу з міста. Перед будинком також досить багато конвалії зійшло, але також не буду її прибирати, точніше цю не буду прибирати, нехай квітне, дуже-дуже ароматно вона квітне. Це вишня. Вишня не дуже велика, але для сушки, для компоту, для того, щоб законсервувати на зиму, компоти варити або заморозити, вона нормальна. І ось вже почав чоловік прибирати цю шпалеру з виноградом, потім так досить світло получилось, коли без неї, і така ділянка більш відкрита, гарно, сонячно получилось. Також хочемо ще розширити аж до паркану сусідського заїзд, і засипати щебенем, як у нас також вдома в місті, і буде гарно і заїжджати машиною, і буде гарно стояти. Досить багато роботи зайняла ця арка, ця споруда для винограду, і виноград начебто не смачний, не гарний, а і споруда така з будь-чого зліплена, але зроблена дуже <laughs> якісно, і довго чоловік з нею боровся, так сказати. Ось бачите, як тепер яскраво, відкрито і досить сонячно виходить. Спекотно не буде в будинку, тому що сонце йде іншим боком і, в принципі, буде все нормально, буде гарно. Це трішечки підрізала яблуню донька навколо теплиці, тому що теплицю будемо накривати плівкою буквально в наступний раз, коли поїдемо, бо хочу висадити тут огірочки і помідорчики, щоб мати ранню розсаду. І зрізала вона гілочки для того, щоб не порвала яблунька плівку, яка буде на теплиці. Яблунька така досить дрібна, червоного кольору, але можна залишити для того, щоб також влітку можна було зварити компот або компот зварити на зиму. Ну і, до речі, яблука непогано взимку лежать, ми в минулому році збирали.
Ось ця слива, алича, точніше, яка біля альтанків, біля дому. Ну, квітла вона, в минулому році зовсім не було, буквально дві аличі жовтенькі впали, і то мені здається, що це на аличу була прищеплена слива, але в минулому році слива не плодоносила, а тільки алича плодоносила. Нарциси де-не-де ростуть. Донька пофарбувала стільці, були сірого кольору, вона пофарбувала таким коричневим, досить непогано, здається. А стінки альтанки в цьому році хочу пофарбувати білими, буде контраст непоганий, такий, ну, дачний варіант, так сказати. Ось ця вишня, яку я вам казала, я в минулому році, до речі, її сушила, досить непогано получилася сушена вишня. Я її використовую скрізь, де потрібно додавати родзинки в приготуванні млинців, якихось сирників, пирогів, кексів. Родзинки зовсім не купую, використовую саме сушену вишню або черешню. І сподіваємось, ось тут пересадила донька півонію, і сподіваємось, що буде непоганий урожай сливи в цьому році, тому що в минулому році вона відпочивала, була буквально одна слива. З лівого боку, над туалетом, точніше, стоїть абрикос. Ось бачите, який він величезний, такий гарний сонячний був день, гарно дав попрацювати. В минулому році на цій абрикосі буквально 10 штук було, але абрикоси дуже великі, ну як яблуко, дуже смачні, такі м'ясисті, гарні абрикоси. Тому в цьому році сподіваємось, що буде гарний врожай. І ось цей абрикос також дуже соковитий, може і однакові сорти, але такий дуже-дуже, як то, знаєте, кажуть, каліровка. Великий такий смачний абрикос. Мріємо з донькою, якщо буде врожай, зробити компот без кісточок, такими дольками, щоб було як ананаси, знаєте, взимку їмо смачно. Це попереду слива, вона така, як велика, для чорносливу вона буде непогана, але в минулому році її було мало, і вона вся була червива, тобто несмачна. Не знаємо, подивимось, може будемо прибирати. Також компостну кучу показала, буду її в цьому році розбирати. Дещо привезли в будинок, чоловік інструмент привіз, шланг, а вже ж привіз для риболовлі дещо. Донька привезла деякий посуд, ну, в будинку все нормально, ми восени гарно прибрали і нічого не змінилося. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Заходьте, буде досить багато відео з дачі, як будемо планувати в цьому році ландшафтний дизайн робити, буду робити город, будемо робити декоративні зони. Повністю в цьому році хочу багато часу приділити дачі і буду показувати вам ландшафтний дизайн з нуля. Будемо робити квітники і всі інші декоративні і городні зони. Запрошую вас разом зі мною в цьому прийняти участь. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.